У неділю 3 вересня на заході України, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській, Черкаській та Одеській областях подекуди будуть дощі. Вдень очікується від 22 до 30 градусів тепла. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. 3 вересня мінлива хмарність. У західних, Вінницькій, вдень місцями і в Житомирській, Київській, Черкаській та Одеській областях короткочасні дощі та грози. На Прикарпатті і Закарпатті значні дощі. На решті території буде без опадів. У західній частині вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі від 12 до 17, вдень від 22 до 27, на заході країни від плюс 18 до плюс 23 градусів, у південній частині вночі від 15 до 20, а вдень від 25 до 30 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. Також синоптики додали, що 3-5 вересня в Україні, крім більшості західних областей, переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. У Києві та на Київщині очікується мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями короткочасний дощ. У Київській області вночі буде від 12 до 17, вдень від 22 до 27. У столиці вночі від 15 до 17, а вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 25 градусів. 4 вересня вночі в західних, Вінницькій, Житомирській, місцями Київській області, а вдень у південно-західних та південно-східних областях короткочасні дощі. На решті території без опадів. 5 вересня дощі можливі лише у південно-східних та східних областях. Температура вночі 11-16, вдень 22-27, у південній частині вночі від 14 до 19, а вдень від 26 до 31 градуса тепла. У Києві та на Київщині вночі 4 вересня можливий короткочасний дощ, 5 вересня без опадів. Вночі у столиці буде від 13 до 15, вдень від 24 до 26. У Київській області вночі очікується від 11 до 16, а вдень від 22 до 27 градусів тепла. 6-7 вересня в Україні за винятком Криму без опадів. Температура вночі від 10 до 16, вдень від 21 до 27. На півдні країни вночі від 14 до 20, а вдень від 25 до 30 градусів тепла. У Києві та столичному регіоні 6-7 вересня сухо. На Київщині вночі очікується від 11 до 16, вдень від 22 до 27. У Києві вночі від 14 до 16, а вдень від плюс 24 до плюс 26 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.